Вітаю вас, малята! Зверніть увагу, як радісно співають птахи на вулиці. Усі вони повертаються додому із теплих країв. А чи готові ви зустрічати птахів? Послухайте, будь ласка, віршик Грицька Бойка. А ми шпаківні будували. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Що будували діти? Так, шпаківні. Коли вони будували шпаківні? Хто до них завітав весною? Що робили птахи ціле літо? Хто виріс у птахів? Які були діти птахів? А ви хочете, щоб птахи і нам співали ціле літо? Що для цього треба зробити? Так, давайте з вами намалюємо шпаківню. Для птахів, які повертаються з теплих країв, щоб їм було де жити. Розгляньте, які бувають шпаківні. Пропоную намалювати ось таку шпаківню. Вона складається з трьох частин. Ці частини в нас якої форми? Так, прямокутної, так, круглої і якої форми? Так, трикутної форми. У мене сама шпаківня буде якого кольору? Так, коричневого, а дах шпаківні буде якого кольору? Так, жовтого кольору. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуш білого паперу та олівці. Олівці можна взяти хоч чорного, хоч сірого, жовтого, коричневого кольорів або ваших улюблених кольорів. Тож, шпаківня в нас буде прямокутної форми. Давайте з вами намалюємо прямокутник. Тримаємо правильно олівець і починаємо малювати прямокутник. Притримуємо аркуш.
Малюємо. Ось такий прямокутник. Тепер намалюємо всередині круг. Це будуть такі дверцята. Так. І дах. Дах можна намалювати, наприклад, або сірого, або жовтого кольору. У мене це буде жовтого кольору, так? Дах. Давайте ось так. Дах. Трикутної форми, так? Прямокутної форми у нас сама шпаківня, дах трикутної форми і дверцята круглої форми. Тепер необхідно все це розфарбувати. Запам'ятайте, дітки, розфарбовуючи, не слід виходити за контур малюнка. Розфарбовуємо спочатку краї. І так само розфарбовуємо наш дах. У мене він буде жовтого кольору. Ось така шпаківня в мене вийшла. А яка шпаківня вийде у вас, малята? Тож старайтеся, малюйте та надсилайте свої роботи. А я буду з нетерпінням чекати на них, а наші пташки також. До нових зустрічей!